Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Подивимося, як Ірині буде сьогодні, але карту дня таки зроблю. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь дрібненькі підказочки для вас. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у вас сьогодні якісь переміни, якесь таке трошечки двіжуха, можливо, початися. О, можливо, у вас було до цих пір ніби якась справа затормозилася, нічого не рухалося вперед, якось було таке враження, можливо, застопоренності якоїсь. А, ось, тут ідуть переміни. З одного боку, так, у когось ця карта може програтися, ніби, знаєте, розхитування ситуації. Розхитування, розколихування і а, намагання, можливо, втримати рівновагу. Це може бути, звичайно, у матеріальному світі, тому що це все, все ж таки монети. Ось, і а, говорить про те, що ви, можливо, вже кожну копійку рахуєте до зарплати. І таке може бути. Тому е, не, на, не купуйте сьогодні нічого, якщо це не обов'язково. Так? Тільки щось таке, що обов'язково треба купити. Але взагалі-то краще притримати. Не давайте в борг сьогодні грошей. А, не, і не беріть, до речі, і не беріть ні в кого. От в мене йде така інформація, якщо ви в когось або позичите, або комусь позичите, буде дуже тяжко віддаватися. Або вам будуть віддавати важко, або ви будете віддавати важко. Тому з грошима будьте сьогодні обережніше, ось, не вкладайте, не позичайте. Карта номер два. У нас іде імператор. Це може говорити про впливову людину, яка вам, наприклад, щось сьогодні допоможе. Допоможе десь проштовхнути якусь справу. Це може бути якийсь спеціаліст. Це може бути людина, як то кажуть, знаєте, вищого гатунку. Хтось, можливо, якщо ви жінка, познайомиться з чоловіком своєї мрії. А з другого боку, ця карта може говорити про якусь стабільність, стабільність у всьому. Можливо, що ви сьогодні дійсно відчу-, відчуєте якийсь фундамент, якусь крепкість таку, що ви впевнені сьогодні в собі, що ви сьогодні все можете, якась сила внутрішня у вас може сьогодні з'явитися. А з другої сторони, ця карта може говорити про якісь перепони, що ви таке враження, що ви зіштовхнулися з бетонною стіною і не туди, і не сюди. Але ця карта говорить все рівно про якусь мужність, про якусь відвагу, про якусь стабільність і про якісь, знаєте, плани. Ось, дотримування законів. Дотримуйтесь сьогодні, до речі, якихось законів, можливо. Робіть якісь плани на майбутнє, теж воно по цій карті проходить. Карта номер три. Тут у нас король мечів. І говорить а, про мужчину, про мужчину, який вміє логічно думати. Це може бути і ваш шеф, це може бути, а, знаєте, навіть а, ваш сусід, ваш батько, ваш а, чоловік або коханий. Знайомство з такою людиною теж може бути. Це людина така, знаєте, логічна, яка не звикла емоціями. Ви навіть, знаєте, таким людям, як подивишся в лице, таке враження, що вони навіть не знають, що таке посмішка. Ось ця людина така, камінна прямо глиба лиця, знаєте, така скеля, будемо так говорити. Це може бути військовий, це може бути людина в погонах. Можливо, що вам прийдеться йти до адвоката, до слідчого, а можливо, ваша кохана людина є військовий, якась звістка приємна, живий, здоровий, наприклад. Тому що я тут не відчуваю, що тут щось погане. Навпаки, якась приємна звістка піде звідси. Але все рівно іде якась тяжесть, тобто вам, можливо, сьогодні тяжко на серці. Може бути, ось, ви, можливо, переживаєте за цю людину. Ось. Для жінок знайомство з такою людиною. Що каже ця карта, що вона вам радить? Робити плани і слідувати чітко цим планам, не сходити з шляху, висловлювати свою думку чітко, ясно, без якихось запіночок, без якихось е, е, навколо, туди-сюди. Ні, чітко, ясно, що ви хочете. Кажіть так, кажіть ні. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, мої любі. Мирного дня, звичайно, так само. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.